Школу відповідального батьківства запустили у Бродах. Деталі у сюжеті. У затишному ля-кафе, що розташоване навпроти центрального парку, зібралися активні батьки, які зацікавлені у тому, аби їх батьківство було максимально щасливим. Відтак у Бродах запустять школу відповідального батьківства.
Разом зі службою у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації та Львівським обласним центром соціальних служб ми створили проект, який пропагує відповідальне батьківство. Відповідальне батьківство можливе тоді, коли батьки мають достатню кількість доказової інформації разом зі спеціалістами. Саме тому ми готові поєднати спеціалістів, які готові ділитися своєю інформацією для батьків, які мають дітей до 3 років, або батьків, які очікують на дитину. І таким чином це допоможе цим батькам стати щасливими, тому що ми віримо в те, що щасливі діти – це щасливі батьки і навпаки. І саме тому ця школа – це про те, що бути щасливими, бути відповідальними, і ми готові допомагати батькам в цьому.
До слова, проєкт є пілотним, і Броди – це перше місто на Львівщині, де стартував цей проєкт. У програмі будуть круті тренінги від фахівців та експертів у галузі батьківства. Про важливість таких заходів ми запитали у керівника служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації.
Дуже часто, коли в нас в час війни, коли люди приходять, розлітаються сім'ї, люди приходять, не знають, би хотіли адаптувати дитину, не знають, куди піти, як піти. І не завжди люди можуть достукатися десь до місцевої влади чи просто роз'яснити, або є якісь непорозуміння. І якраз через співпрацю з громадськими організаціями це набагато покращить, я думаю, якраз наблизить сім'ї до дітей, навчать родини, які того потребуватимуть, відповідального батьківства, ну і взагалі наблизить наше суспільство до європейських стандартів, до яких ми йдемо, за які воюють наші хлопці на сході України.
Кожна зустріч є унікальною у своєму роді. Тут можна буде дізнатися багато чого цікавого та корисного, особливо молодим батькам.
Ми обрали 4 громади для співпраці. Місто Броди – це перше наше місто. Сьогодні відкриття школи. Загалом школа триватиме до 2 серпня, і вона включатиме в себе 4 офлайн-лекції, які будуть відбуватися тут в Бродах, і також 3 онлайн, де ви зможете познайомитися з експертами, які допоможуть вам у вихованні дитини.
Власне, таких зустрічей буде 4, і 2 із них вже успішно зреалізовані у Бродах. Про подальші такі тренінги і не лише будемо повідомляти вас згодом.
Ми віримо в те, що Піклування і надання інформації для батьків, для сімей. Це також є попередження потрапляння дітей в інтернатні заклади, і тому таким чином розвиток суспільства. І також впродовж школи батьки зможуть не лише послухати відкриті лекції, а також вони зможуть отримати безкоштовні консультації від наших експертів та огляди малючків.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.